Завдання на цей день: завантажте телесуфлер додаток, запишіть коротке відео одну хвилину зі своїм сценарієм, перегляньте його і випишіть три моменти, які треба покращити. Наприклад, занадто швидко говорю, дивлюсь у бік, часто кажу "ну", е і так далі. Запам'ятайте, ніхто не очікує від вас ідеального кадру з першого дубля. Важливо стати в кадр і говорити впевнено, як адвокат, що знає свою справу. Тож ви вже зняли своє перше відео. Тепер потрібно перетворити його на контент, який глядач додивиться до кінця. А це робиться на етапі монтажу. Монтаж — це не про спецефекти, а про те, що глядач додивився до кінця і зрозумів вашу експертність. Перше — це мінімальний набір. На смартфоні будь-який додаток, наприклад, там CapCut, на комп'ютері там DaVinci Resolve безкоштовно або Adobe Premiere Pro. Вам достатньо телефону, щоб зробити якісне відео. Що обов'язково зробити при монтажі? Це обрізати паузи і зайві ну, е. Відео від цього стає динамічніше. Додати субтитри, більшість людей дивиться без звуку. Та вставити простий інтро-екран, логотип або назву каналу. Ну і закінчити відео з певним аутро.